Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами подивимось Херсон, Одесу, Миколаїв, як завжди, наші нещасні міста. Коли вже це скінчиться, да, мої хороші? Вже час завершувати. Подивимось, що ж там нарешті повирішують. Буде відео щодо Трампа. Давайте дивитися Херсон. Сьогодні запишу, що стосується підтримки від Америки. Подивіться на каналі, не пропустіть. Я просто сама не знаю, що там буде. Ще не записувала. Самі знаєте, от я як. Хочу гарних новин. Херсон. Хочу гарних новин. Найближчі дні. Херсон. Угу. Аня, перехочеш. Район дуже гучно, дуже. І б'є, і б'є, і б'є, і б'є. І таке відчуття, що навіть воду не можуть люди набрати з підземних джерел. Біситься. Миру не хоче. М-м. Біситься ворог, загострення. Подивимось інші регіони, я думаю, буде так само. Дронів дуже багато пускає і дуже низько. Не всі фіксуються. Вже як прильот фіксуються. Поранених багато військових, загиблих так само. Біля води якась активізація. Там, де вода була. Показую район, давайте місто передивимось.
Херсон найближчі дні. Знову захист працює. Я ж кажу, щось будете намагатись збити. Енергоресурси, енергетика, світло. Пішло знов ураження. Таке відчуття, знаєте, як коли холоди наближаються, починає. Вивозять людей з області. Когось будете евакуювати. Дуже схожа ситуація, як вже була. Ті ж самі цілі. Ну, дивіться, тут підстанції, енергетика, ресурси, жертви можуть бути. Поруч будинок, жертви можуть бути. Прислухайтесь до інтуїції. В чому біда? Показує декілька атак, може бути підряд. І одна інформація пішла, да, що це інфраструктура. Далі йде інформація про жертви, показує вже житловий будинок. Жертви будуть. Так, хай не збувається. Херсонщина окупована найближчі дні. Херсонщина окупована найближчі дні. Ну, можуть бути незначні гарні новини, але, але ж знову таки, ми їм там якісь склади піджаримо, знову ж таки, дуже великі наші втрати, багато хлопців втрачаємо. Дивіться, може бути по Херсонщині інформація, що ми десь як відступаємо, якась паніка може нагнітатись. Ні, там контрольовано. Так, ми десь станемо в захист. Бо великий обстріл, але там все контрольовано, не піде він на Херсон. Там і планів зараз нема. Це якесь може бути тільки диво, знаєте, але не показує того дива, яке було б на боці ворога. Одеса найближчі дні. Одеса найближчі дні. Якісь свята, знаєте, як було, я було б раніше, то якийсь би кінофестиваль був би, а так, мабуть, ну, може, театри відкриті, знаєте, от якщо святкуємо, може, вихідні такі прекрасні, але от знову, бачите, минулого разу Одесу дивились, показали мені, як башня, великий будинок, і потім ви пам'ятаєте, да, куди прилетіло який Ж К, що він дійсно виглядає як вежа велика.
І тут знову показує, що може бути загроза для верхніх етажів. Це ближче до центру. І буде атака. Буде атака, знову показує з моря. Знову показує з моря. Як, от дивіться, е, чим застерігає? Будете гуляти, відпочивати. Дивіться, прислухайтесь до тривоги, дивіться в новинах, що летить. Тому що нібито як попередять. Попередять. Загроза для цивільних є. Одеса найближчі дні, Одеса найближчі дні. От дивіться, і по Херсону йшло. Я чому так підвисаю? Треба ж сформулювати так, щоб все можна було сказати, да? І там була карта миру. Біситься. Я так думаю, що тиснуть щодо миру на ворога. Щось ми робимо, да? Несемо мир, і тиснуть на ворога, і він біситься, тому будуть обстріли. Найближчі тижні будуть жорсткі обстріли. Просто через те, що він психує. Б'є в ті ж самі цілі. Як, ну, там же нічого нема, ми б'ємо знов. Чому туди летіли, не знаю. Миколаїв, найближчі дні. Миколаїв. Миколаїв. Миколаївщина там взагалі руйнація за руйнація. Щось стирати буде, каби будуть заходити. Миколаїв найближчі дні. Не на Миколаїв, на Миколаївщину каби можуть йти. Щось таке от важке. Смерть, загроза є для Миколаєва. І П П О працює, і летить на місто. Ну ще давайте. Миколаїв, найближчі дні. Миколаїв, найближчі дні. Ага, ворог має якусь таємну інформацію. Знову карта смерті. Руйнація інфраструктури. Ворог має якусь інформацію, що щось кудись або привезли, або везуть, щось є. Хтось зливає якийсь координат, буде атака. Тут можливі загиблі. Тут прямо от він знає, куди бити, щоб був результат. Показує інфраструктурний об'єкт зруйнований, ближче до центру. Ну, я, я була у вас, але мені воно так, знаєте, трошки показують ближче до центру, а мені як все одно, як околицю, знаєте, ну от, ближній центр. Угу. Ну, він вважає, що він на військових полює, а показує, що вогонь впаде, бачите, на кого? Жінки та діти. Бачите? Дітки. Янголи.